Смартфон – невід'ємна частина життя сучасної людини. В наш час телефон – це не лише засіб спілкування. Ми також використовуємо його як фото чи відеокамеру, як пристрій для зберігання даних та для доступу в інтернет. Смартфони роблять світ безпечнішим. У 2010 році у Сполучених Штатах мобільні телефони стали одним із інструментів попередження злочинів. Можливість миттєво зробити та надіслати фото та відео в поліцію чи викликати швидку допомогу щоденно рятує не одну тисячу життів. З 6 по 8 лютого у світі відзначають День без мобільного телефону. Ми запитали у вінничан, як уявляють вони свій день без смартфону.
Прийшлось вертатись, тому що зараз без телефону тяжко. Там до мами позвонити туди-сюди. Все-таки гроші теж на карточці.
Відкласти його хоча б о 8 вечора і вже не брати в руки. Хоча моя робота пов'язана з інфобізнесом, так, тобто я навчаю людей, і зрозуміло, що, ну, вся робота <laughs> в телефоні.
Насправді без телефону я своє життя не уявляю, тому що це невід'ємний атрибут, елемент мого життя. Я зранку прокидаюся, це одразу в телефоні. Навіть згадати ситуацію, як не було кілька днів зв'язку, це було жахливо.
Забувала, читала книжку або малювала.